Добрий день! Представляю вашій увазі дослідницький проєкт «Виявлення ознак сколіозу в учнів Криворізького Покровського ліцею та його профілактика». Вже багато років однією з важливих проблем в Україні є стан здоров'я та фізичний потенціал українських дітей. На жаль, сидячий спосіб життя, малорухливість, відсутність необхідної гімнастики сучасної людини призводить до серйозних порушень постави, що згодом може вилитись у різні хвороби хребта. Аналіз останніх досліджень та публікацій з даної проблеми свідчить, що вже в дошкільному віці, а особливо в умовах сьогодення дистанційного навчання, спостерігається значне обмеження рухової активності дитини, формується так званий дефіцит рухів, які так необхідні для нормального фізичного розвитку. Проблема сколіозу у дітей шкільного віку на даний момент все більше привертає увагу науки і практики. Мета – визначити рівень прояв ознак сколіозу в учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею та їх залучення до участі у профілактичних заходах щодо виникнення цієї хвороби. Об'єкт дослідження – сколіоз як небезпечне захворювання людини. Предмет дослідження – рівень прояв ознак сколіозу учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею. Гіпотеза, яку я висунула в цій роботі, в результаті проведення експериментальної частини науково-дослідницької роботи може бути виявлений високий показник наявності ознак сколіозу в учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею. Завдання – створити онлайн-тест та провести опитування про наявність симптомів сколіозу в учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею. Дослідити рівень прояв ознак сколіозу в учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею. Опрацювати теоретичний матеріал про сколіоз, його ознаки, види та причини виникнення. Проаналізувати та порівняти статистичні дані, отримані під час проведення експериментальної частини науково-дослідницької роботи. Розробити рекомендації для підлітків щодо профілактики сколіозу та залучити їх до участі у відповідних корекційних заходах. Причина виникнення сьогодні невідома, проте за даними літератури є чимало факторів, які можуть сприяти виникненню порушення постави. Ключову роль відіграють генетична схильність та малорухомий стиль життя, неправильне сидіння за партою, комп'ютером, носіння важких наплічників тощо. Важкі прояви сколіотичної постави можуть погіршувати роботу інших органів та систем, а іноді можуть призвести до інвалідності. Особливо сильний вигин хребта може зменшити простір у грудній клітці, ускладнюючи належне функціонування легень. Діагностика сколіозу базується на зборі скарг та анамнезу, фізикальному обстеженні та проведенні додаткового обстеження. Найчастіше пацієнтів з сколіозом турбує біль в хребті, відчуття задухи та серцебиття, спровоковане фізичним навантаженням, слабкість в руках чи ногах. Біль локалізується в ділянці викривлення та може іррадіювати в ноги.
Нерідко таких хворих турбує головний біль, порушення рівноваги. У пацієнтів із сколіозом може розвиватися закреп, якому сприяє також зміщення шлунка та кишківника. Для участі в експериментальній частині науково-дослідницької роботи були залучені 30 учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею. Підліткам було запропоновано пройти тестування та відповісти на питання, що були складені мною для виявлення в учнів ознак сколіозу. Ліцеїстам зазначеного класу були перераховані ознаки сколіозу, серед яких вони повинні були обрати ті, що проявляються в їхньому самопочутті та відображаються на стані здоров'я. Це тестування ви можете побачити на слайді. Визначення ознак сколіозу у підлітків шляхом застосування тесту Адамса та Ромпа-Машкова. Починаємо з тесту Адамса або нахилу вперед. Дитина стає прямо, з'єднує стопи та долоні, а потім повільно нахиляється вперед, наче хоче дотягнутися до пальців ніг. Огляд проводять ззаду та спереду. Звертаємо увагу на будь-які ознаки асиметрії, такі як одна сторона грудної клітини вища, ніж інша, нижня частина спини нерівна, поява м'язового валику з однієї сторони, одне стегно вище за інше. Фотографію ви можете побачити на слайді. Продовжуємо обстеження за методикою Ромпа-Машкова. На задній поверхні тулуба дермографічним олівцем позначають наступні точки: остистий відросток сьомого шийного хребця, нижні кути лопаток, остистий відросток п'ятого поперекового хребця. Також фотографії ви можете побачити на слайді. Результати тестування оформлені у вигляді таблиці, яку ви бачите зараз на слайді. Отже, висновок. Під час виконання практичної частини науково-дослідницької роботи, застосувавши онлайн-опитування та практичні методи, тест Адамса та Ромпа-Машкова, ми визначили наявність ознак сколіозу в багатьох учнів 11 Б класу Криворізького Покровського ліцею, що підтверджує висунуту нами гіпотезу. Враховуючи результати проведення нами первинних досліджень, ми надали рекомендації учню щодо звернення до вузького спеціалісту. Крім того, з'ясувавши, що більша частина учнів, які брали участь в експерименті, навіть не мали уявлення про наявність і актуальність цієї проблеми, провели відповідні профілактичні заходи. При своєчасному виконанні цих правил хребет дитини буде струнким і рівним, а постава правильною, що позбавить його від багатьох проблем зі здоров'ям у майбутньому. Діаграму результатів ви можете побачити на слайді, а також табличку.
Рекомендації щодо профілактики сколіозу, які ми надали учням. А саме, забезпечити якомога більше комфортне робоче місце, не дозволяти собі працювати сидячи на дивані за ноутбуком, проводити регулярно профілактичний курс масажу та гімнастики і раз на півроку проходити огляд у лікаря і виконувати його рекомендації. Дякую вам за увагу.